На базі Чернігівського інституту економіки та управління пройшов тренінг «Моя кар'єра, мій успіх», призначений для тих, хто хоче бути більш успішним, а також оволодіти секретами бізнесу. Кожен мріє знайти своє місце під сонцем, та це не так легко, як хотілося б. Щоб чогось досягти, потрібно докласти чимало зусиль і насамперед до творення себе самого. 22 лютого у Чернігові пройшов тренінг «Моя кар'єра, мій успіх», організований Молодіжним центром освіти, кар'єри і соціальних технологій. Відвідати його мали можливість усі охочі студенти. Темою дня стала проблема вибору професії. Учасники ділилися принципами відбору фаху, а також продемонстрували власний доробок на сьогодні. Цікавим моментом стала проекція кожного через декілька років вперед, що дало змогу сформулювати індивідуальний план дій. Та варто пам'ятати, що мрія так і залишиться міражем, якщо прямо зараз не почати рухатися їй назустріч.
Для студентів, випускників вишів, а також молодих спеціалістів, для яких питання кар'єри і професійного визначення теж є дуже важливими, ми пропонуємо цілий комплекс занять, які допоможуть їм, в свою чергу, розкрити потенціал, побудувати план свого професійного кар'єрного зростання.